Ох. Доброго дня, дорогі друзі! Зараз я вам скажу, що найважче в закалюванні організму. Найважче в закалюванні організму — це прийти сюди. Не залізти, не сидіти в цій прекрасній теплій водичці, а прийти сюди. Оце найважче. А коли ви вже сюди прийшли, вже все. Момент істини настав, і можете насолоджуватися процесом. Неважливо, скільки ви тут сидите. Важливо те, що ви це робите кожен день, невеликими кроками. Я не кожен день сюди приходжу. У мене є гарна історія з скважиною. І є це, як він називається? Водичка плюс чотири градуса. О, став на місце позвоночник. Ну все, можна вилазити.